Вітаю українську громаду Донеччини. Як завжди, розпочнемо нашу розмову про воєнні бойові дії на території Донецької області. На жаль, загострення продовжується, і якщо травень місяць був такий достатньо важкий по втратам для українських військових, то трохи менше загиблих, починаючи з першого червня, але достатньо поранених багато. Якщо ми звикли вже до вісімдесяти двох і ста двадцяти міліметрових мінометів, які криють російський агресор наших військових і е, мирних жителів, то насправді за цей тиждень фактично стріляли із САУ, з Б М П, із ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат, і <clears throat> не збираються зупинятися агресор по обстрілам, по знищенню інфраструктури. Спостерігали фактично обстріли і блокпостів, і контрольно-пропускних пунктів в'їзду і виїзду. В день часом доходило більше тридцяти тисяч людей, які перетинали лінію розмежувань в Зайцево, в Новотроїцькому, в Мар'їнці, в Піщевику. І, власне, два рази на цьому тижні фактично зупиняли роботу ка пе ве ве в Зайцево, яке, до речі, має найбільшу пропускну здатність і найбільш завантажене. Я спостерігаю за тим, що страшенні черги, я спостерігаю за тим, що є неймовірно багато таких речей, які створюють перешкоди для людей. Є нерадиві серед військових і фіскалів, і на минулому тижні ми фактично затримали як і прикордонників, які пробували пропускати людей в обхід і отримували за це винагороду, так і представників фіскальної служби. Ми не будемо миритися з тим, що хтось пробує нажитися на чужій людській біді. Воюєш, ти герой, робиш непотребні речі, маєш понести покарання. Інших підходів не буде. Зараз пробую знову організувати на п'ятнадцяте число зустріч в Мінську для того, щоб обговорити достатньо різні питання і е, узгодити, в першу чергу, обмін військовополоненими. сто тринадцять українських вояків і мирних жителів, які <clears throat> знаходяться в застінках е, бувшого ес бе у, мають повернутися до сімей, мають повернутися до рідних і близьких. Це першочергова задача, яку ставить президент перед нами, перед Мінською переговорною групою. І, власне, На що в тому числі ми працюємо. Зрозуміло, що багато розмов йде про поліцейську місію, яка має забезпечити мир і перекриття кордону. Однак Росія на сьогоднішній день не погоджується з тим, тому що, власне, в найближчих планах Путіна принесення миру на територію Донеччини немає такого плану дій. І, власне, спільно із світовою спільнотою ми будемо тиснути на них для того, щоб все-таки мир прийшов на територію Донеччини. На Мінській переговорній групі ми багато обговорюємо, в тому числі ситуація по Мар'їнці. Фактично, буквально на цьому тижні ми закінчили укладку газових труб, трохи більше трьох кілометрів. Але фактично залишилася ще газорозподільча станція, куди також є узгодження. Фактично потрібно ще чотири дні на відновлення газорозподільчої станції, і тоді Мар'їнка, Красногорівка і підприємства будуть з газом. Але знову а нам диктують, як ми маємо це все робити. Я не думаю, що ми довго терпітимемо, і незважаючи на мінські угоди, в принципі, є дві точки, з яких обстрілюють. Якщо буде продовжитись так далі, я буду настоювати, щоб насправді ці дві точки перейшли під контроль українського війська. Іншого виходу немає. Не можуть бути більше п'ятнадцяти тисяч людей заручниками російського агресора і терористів, які насправді чим гірше на території України, тим для них краще. Ми доб'ємося цього, і насправді і Мар'їнка, Красногорівка, і підприємства будуть працювати там для того, щоб люди мали роботу і мали тепло в домівках. На цьому тижні було засідання Комітету Верховної Ради. Бог з ним, з цими засіданнями, їх достатньо багато буває. Але ключове рішення, яке прийнято і ер ер те на цьому засіданні клятвенно пообіцяло, що до кінця літа телевежа на горі Карачун постане і відновиться. Для нас це не тільки сигнал е, телевізійний по багатьом населеним пунктам, це знакова річ. Там загинули хлопці, там насправді є питання з приводу того, що в пам'ять про цих хлопців ми маємо поновити телевежу і ми маємо подати сигнал. Фактично кожного дня на контролі в мене. Сподіваюсь, що на контролі народних депутатів із Комітету по свободі слова і інформації, і цій політиці буде також, і ми до кінця літа будемо мати телевежу. Ми продовжуємо відновлення е, території Донецької області, контрольованої українською владою. Я з приємністю хочу повідомити, що на цьому тижні ми відновили роботу в повному об'ємі насосну станцію в Миколаївці. Це так званий перший підйом. Тобто це те, що забезпечить в повному об'ємі прокачку води по всій території Донецької області, по каналу Сіверський Донець. І Це дуже важлива штука, і насправді вдячний е, ПРООН і японському уряду, який виділив вісім і два десятих мільйона гривень, і фактично два трансформатори поновлені в повному об'ємі, є резервний, і насправді люди не залишаться без води. До мене зараз звертаються маріупольці, говорячи про те, що достатньо поганий напір води. Але тут ситуація не в е, каналі, тут ситуація не в воді Донбаса, тут ситуація насправді е, питання те, що Маріупольська міська рада достатньо серйозно заборгувала за поставку води по магістральним трубопроводам, і напір е, складає дві і чотири атмосфери замість два і вісім. Там е, враховано якраз алгоритм проплати. Як тільки буде алгоритм проплат, поновиться в повному об'ємі і проблем в Маріуполі з водою не буде. На сьогоднішній день технічних причин відсутності або слабого напору води в Маріуполі – це якраз тільки розрахунки, фінансові розрахунки. Я на минулому тижні говорив, що народні депутати прийняли закон про виділення два і вісім мільярдів гривень. Хочу сказати, що в четвер президент в прямому ефірі підписав цей закон. Фактично виділено на Донеччину два і вісім мільярди гривень. Але ми маємо сподівання вкласти в відбудову інфраструктури шість і одна десята мільярд гривень. Із два і вісім мільярдів плюс фінансовий ресурс обласного бюджету, екологічних, ми маємо поновити шістсот п'ятдесят об'єктів. А плюс ще позабюджетні кошти, в тому числі Європейського інвестиційного банку, буде вісімсот сімдесят один об'єкт поновлений на території Донецької області, контрольований українською владою. Зрозуміло, що є нерадиві місцеві начальнички, які не дуже спішать, але чарівний пендель з моєї сторони буде щоденний, щотижневий. І насправді, якщо не завдяки їм, то наперекір їм ми відбудуємо Донецьку область в тому вигляді, в якому я хотів би її бачити. І це насправді дуже важливо. До речі, звертаюся до всіх будівельників. Шановні колеги, ми зацікавлені якнайбільша кількість будівельних компаній і закликаємо будівельників всієї України прийти і відбудовувати Донеччину. Тобто фінансовий ресурс є, і чим більша буде конкуренція, тим змагальність, тим краще буде, що ціна на ті чи інші роботи буде достатньо нижча, і ми зекономимо гроші і зможемо ще і інші об'єкти за ці гроші відновити. Система прозоро працює, і насправді я закликаю громадськість, громадські організації не просто а, займатися іншими речами, іншими речами також потрібно, але здійснити контроль. На наступному тижні буде вивішено двісті тринадцяте моє розпорядження, в якому будуть переліковані всі об'єкти, які підлягають відновленню. І в кожному місті, в кожному районі громадські організації мають, можуть взяти під свій контроль якраз проведення тендерів, будівництво саме, для того, щоб це був якісний ремонт, для того, щоб насправді там було так, як потрібно по всій Україні. Я дуже сподіваюся, що ми разом зможемо дуже багато зробити. Для цього є все. Є воля в мене, в моїй команді, є сьогодні фінансовий ресурс. І є, я переконаний, небайдужість громадськості для того, щоб всі-всі об'єкти були класними, модерновими, такими, які мають бути в Україні. Я бажаю вам натхнення, удачі. Слава Україні!